В Німеччині група авангардних митців започатковує експресіонізм від expression – вираження. І якщо імпресіоністи створювали своє враження, то експресіоністи виражали свої почуття, не обмежуючи себе в техніці. Тут вам і мазки, і локальні кольори, і контури, і розтяжки. Одна з найвідоміших експресіоністичних картин "Крик" норвежського художника Едварда Мунка зображає відчуття жаху та відчаю, які автор пережив через свою агрофобію, страх відкритого простору, гуляючи з друзями набережною фьорда на заході сонця. Мунк створив цілу серію криків, використовуючи змішану техніку, застосувавши олійні фарби, акрилові, пастель та вугілля.